Galaxy A54 – новий бестселер від Samsung, вже доступний для замовлення в брендових магазинах Samsung Experience Store. Смартфон отримав круту нічну камеру, автономність до 2 днів, яскравий дисплей та ще багато вдосконалень. Давайте знайомитись ближче. Galaxy A54 обладнали трьома камерами – основною, надширококутною та макро. В основному 50-мегапіксельному сенсорі було збільшено розмір пікселів, а також кут оптичної стабілізації сенсора, завдяки чому нічні фото вражають своєю якістю. Смартфон автоматично переходить в режим найтографії залежно від рівня освітлення, тож вам лишається тільки натиснути на кнопку спуску. Апгрейд отримала і система автофокусування. В Galaxy A54 камера використовує усі 100% пікселів для фокусування. Це дозволяє отримувати чіткі знімки як вдень, так і вночі в умовах недостатнього освітлення. 32-мегапіксельна фронтальна камера – це саме те, що потрібно для ефектних автопортретів, а широкий кут огляду дає змогу охопити якомога більше об'єктів у кадрі. Якщо ж хочеться поекспериментувати з фото, обов'язково протестуйте фільтри камери. Можна застосувати різні ефекти, все залежить від вашого настрою та фантазії. Вже давно пройшли часи, коли для постобробки фотографій обов'язково було скидати їх на комп'ютер і завантажувати спеціальні додатки. Вбудований фоторедактор в Galaxy A54 пропонує величезний набір інструментів, фільтрів та стікерів, які нададуть знімкам нового вигляду. Ще більше, технології штучного інтелекту допоможуть прибрати з фотографій зайві об'єкти чи тіні, а також проаналізують ваші знімки і зможуть покращити фото буквально в пару кліків. Galaxy A54 отримав преміальний дизайн у стилі флагманської лінійки Galaxy S23. Металеве обрамлення камер стильно підкреслює яскраві кольори, які доступні для Galaxy A54. Смартфон можна придбати у весняних кольорах лайм та бусковий, або ж більш класичних білому і чорному. Galaxy A54 має збалансовані пропорції, тож його зручно тримати в руці та переглядати на ньому контент. 6,4-дюймовий Super AMOLED дисплей із частотою оновлення 120 Гц дарує справжнє задоволення від користування пристроєм, а захист від вологи і пилу згідно з класом IP67 дозволяє не боятися потрапити із ним під дощ. Величезний акумулятор на 5000 мАч забезпечить вас до 2 днів автономності. На одному заряді батареї можна подивитись пів сезону улюбленого серіалу. А коли треба підзарядити Galaxy A54, в пригоді стане підтримка швидкого заряджання потужністю 25 Вт. Усього півгодини вистачить, щоб відновити 50% заряду, та трохи більше години знадобиться на повне заряджання смартфона. Стереодинаміки в Galaxy A54 допоможуть зробити ваш ранок значно приємнішим і яскравішим. Вмикайте свій улюблений плейлист, поки збираєтесь на роботу, а технологія Dolby Atmos забезпечить вас гучним та класним звучанням. Samsung Galaxy A54 вже доступний для замовлення у брендових магазинах Samsung Experience Store за ціною від 19 999 гривень. Переходьте за посиланням під відео та встигніть скористатись додатковими акціями від Samsung Experience Store. Подарунок першим покупцям, сертифікат або обмін з вигодою до 2200 гривень.